Прокидаюся я сьогодні зранку, значить, і думаю, випуск записано, сьогодні вже має вийти, і такий, ну, нічого не передвіщало чогось такого вау. А вау таки сталося, тому що Прометей, як то кажуть, все. Як казали в Дніпрі ще пару років тому, нет такої команди. І от дійсно нет такої команди. Прилетів чорний лебідь із ксівою якоїсь силової структури, всіх розігнав, дуже образив головного інвестора спортивного нашої України. Він образився настільки, що просто нічого не знайшли, але всі пішли нахер. Спочатку пішов нахер волейбольний весь двіж, а потім, судячи з усього, про баскетбол просто-напросто забули. Прийшли такі: Володимир Михайлович, там баскетболісти? Які баскетболісти? А, нахер і баскетбол. Все, припинив своє існування баскетбольний клуб Прометей. І що тут скажеш? Що тут скажеш? Чи задоволений я як автор каналу «М'яч не бреше»? При всій моїй любові до Прометея, звичайно, так. Чи задоволений я як людина, яка не побачить протистояння Прометея і Дніпра наступного сезону? Звичайно, що ні. Але, тим не менш, знаєте, все ж таки у нас звільнилося 10-12 баскетболістів, які зможуть тепер поповнити склад інших клубів Суперліги. Я думаю, що вони доволі швидко знайдуть собі роботу в непоганих місцях. Єдине, що, звісно, от Макс Сандул, так, от до нього є питання не з ігрової точки зору, а от з точки зору за БК Київ Макс грав, за Будівельник Макс грав, за Прометей Макс грав. І де всі ці клуби? Нема. Ну, а Шавгаров, як і хотів, в якості капітана Прометея не програв жодного матчу в сезоні 23-24. Єдине, що потрібно трошечки обережніше, звичайно, формулювати оці ось запити у всесвіт. Ну що, Прометея немає, і що тут скажеш? Прометея немає. Черкаські мавпи, які завдавали Дніпру доволі багато проблем попереднього сезону, подарували, а по факту просто викинули у відкрите вікно у Рівного якісь проблеми із бабосиками. Про це ось тут буде у випуску трошки далі. Там я і привітаюся, там я взагалі дуже чемний хлопчик, бритий і в кепочки, все як ви любите. І все, що напрашується висновок, don't fuck with DPC. Так що не треба гратися із Дніпром. Хоча, насправді, трошечки сумно, трошечки точка прикола, оцей ваш Прометей, титанчики. Була б шляпа, зняв би. Прометей, пока! Ну, а ви далі дивіться випуск.
Друзі, всім привіт! Макс, м'яч не бреше, я нарешті повертаюся до вас. І в нас сьогодні буде така збірна солянка. Санон, Михайлюк, Олімпіада. Ну і, звичайно, трошки про український баскетбол. Заставка, поїхали.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, перше, минулого випуску, посилання на нього буде ось тут, я говорив про те, що не розумію рішення Ісуфа Санона підписатися із ВЕФом. Недовго я не розумів цього рішення, <laughs> тому що доволі швидко Ісуф записав мені відео, яке починалося з того: «Мужик, мужик, ти несеш повний бред, мужик, будь ласка». І я такий: ну окей, давай. <laughs> І він мені пояснив, чому саме вибрав ВЕФ, і його логіка така, що, мовляв, я тут буду першою опцією, мені дадуть м'яч в руки, я буду грати по 35 хвилин. І нагадаю всім, хто такий Ісуф Санон, не рольовий гравець, а Ісуф Санон перша опція. Якщо чесно, то я не кажу це просто без його дозволу, скажімо так. Так, він сказав, що чекає наступного випуску, і там от має прозвучати щось подібне. Подібне прозвучало, отже, логіка Санона така, що він буде першою скрипкою в цьому ансамблі, він буде отримувати м'яч, він буде вирішувати, куди і як буде йти гра ВЕФа, пограє в Лізі чемпіонів, пограє в студентсько-естонській лізі і подивимося, що із цього вийде. До нього в пару ще підписався Слава Бобров, і тепер там українська династія чи українська діаспора, скажімо так, в Ризі, вона зберігається хоча б в отакому вигляді після того, як найкраща команда, яку взагалі створив Ісус Христос і Господь Бог, Ризький Прометей, перестала існувати. Оп! Як вам такий потрясаючий ефект вообще? Отже, стосовно Санона закінчили, Ісуфчик, все як домовлялися, я передаю твої слова у випуску. І якщо що, пишіть, не стісняйтеся, мої особисті зазвичай відкриті, завжди можна написати, завжди можна спробувати донести свою думку. Але Ісуф мені подобається. Ісуф мені подобається, він розпочав, явно він був роздратований на цьому відео, а потім Санон як Санон. Він завжди дуже позитивний такий малий, був ним і лишається. І те ж саме, до речі, кажуть і про збірну, як він повернувся, що жодної якоїсь там дулі в кишені у нього при цьому не було. Він працював разом з усіма, працював задоволений, і було видно, що він у доброму настрої перед стартом нового сезону. До речі, стосовно збірної України, Віталій Степановський, мені здається, що де б він не був в Хіміку чи ще десь там у нього, де в нього не виходить, він завжди лишається Віталієм Степановським. Команда повернулася, відігравши 8 матчів за 8 днів з Азії, повернулася після того, як півдоби провела в літаку об 11 годині дня в Ригу, а вже о 6 вечора було тренування. Ну, отак от гроші на позиції головного тренера збірної потрібно відпрацьовувати, бо що зараз, роз'їдуться всі пацани з українськими паспортами, і будеш ти сидіти потім колупатися в носі Гончарова і дивитися на те, як грає Пярну.
Така непроста доля у тих тренерів, які вирішили більше не пов'язувати свою долю з Україною. Отже, далі в нас переходимо до ще одного українця, якого обрали на драфті у 2018 році. Це Святослав Михайлюк. Святослав Михайлюк, якого всунули просто в якості якогось такого невеличкого бонусу, знаєте, як там маленькі шоколадки десь в кафе дають, якщо ти каву замовляєш там чи ще щось таке. В Юту Джаз Михайлюк підписав 4-річний контракт на 15 мільйонів доларів, при цьому гарантовано лише перший рік цього контракту на суму у 3,5 мільйони доларів. І це стало частиною домовленості Юти і Лаурі Марканена. Марканена і Михайлюка представляє одна ж і та агенція спортивна, так, і тут у цій агенції Михайлюк, особливо своєму агенту пану Лільчицькому, має поставити просто-напросто пам'ятник, тому що, ну, без якоїсь агентської роботи, враховуючи те, як Михайлюк грав минулого сезону і до цього, також, ну, його шанси на від'їзд в Європу були доволі таки високі. А так, Юта, обидві сторони задоволені, як мінімум рік ще Михайлюк в НБА. Юта нічого не втрачає, знову ж таки, це команда явно зливна, команда, яка ні за що не буде боротися наступного сезону. Михайлюк отримає свій час, я думаю, як і в кожній команді, яка ні на що не претендує, власне кажучи, і буде непогано грати. Пан Міхельсон переїде із комфортного Бостону в пустельний Солт-Лейк-Сіті і вже звідти буде розповідати про те, кому можна говорити про НБА, а кому не можна. В Солт-Лейк-Сіті, наскільки я знаю, принаймні Фесенко про це розповідав, що Кирило Анатолійович, вітання тобі в Лос-Анджелес, про те, що доволі сумно там в Солт-Лейк-Сіті, робити нема чого, навколо одні мормони. Так що я думаю, що Максим Сергійович зможе догнати Олександра Прошуту за кількістю тисяч годин перегляду НБА. Знову ж таки, Святослав Михайлюк в Юті, обидва українці в нас, які минулого сезону виступали в НБА, знайшли собі контракти на наступний сезон, і це дійсно хороша новина. Бо про що нам говорити? Про всяких Джа Морантів та Джейсонів Тейтумів? Та! Коротше. Олімпіада. Олімпіада завершилася. Я хочу сказати дякую всім нашим українським спортсменам, які туди доїхали. Величезні молодці і умнички, ті, хто повигравав там ще при всьому при цьому медалі. Дивився не все, дивився небагато, але тим не менше Ярослава Магучих, бубочка наша дніпровська, бубочка наша дніпровська. Виграла, стрибнула, все. Різниця між золотою медаллю і світовим рекордом 10 сантиметрів. Я, чесно кажучи, аж прифігів, що взагалі, окрім Ярослави, на цій олімпіаді ніхто не стрибнув більше 2 метрів. Я думав, що там буде більше якоїсь боротьби.
Але не сталося. І класно. Геращенко також молодець, зайняла третє місце, і всі інші молодці. Сподобалося бокс. Я давно не дивився бокс на Олімпіаді, і це мені нагадало просто мої оце кінець 90-х, початок 2000-х в школі в Павлограді. В мене такого олімпійського боксу було майже кожного дня там на перерві за кабінетом праці, тому що, ну, у нас багато було боксерів в Павлограді свого часу, навіть багато боксерів були в збірній України. В мене особисто в класі був чемпіон України, якийсь там кадетів, юніорів, дітей там чи ще когось. В паралельному класі був також якийсь медалістом чемпіонату Європи, також по якимось там цим юніорським, недорослим, скажімо так, змаганням. І дуже багато хлопців також займалися цим видом спорту. У нас в Павлограді була непогана школа, не знаю, як зараз, тому такого от відверто олімпійського боксу, коли ти опускаєш голову і махаєш руками просто в ту сторону, я бачив доволі таки багато. І в деяких змаганнях навіть доводилося самому брати участь. Прилітало, прилітало. Що тут скажеш? Не без цього, знову ж таки. Дуже сподобалося мені вайб змагань у брейкденсі та у скейтбордінзі. Так, знову ж таки, дуже класно, що приносять оцю вуличну культуру в олімпійську всю цю двіжуху. Це, безумовно, піднімає дуже-дуже високо статус цих змагань. І класно просто спостерігати за тим, що відбувається навколо, так, під час того, на відносини між спортсменами самими, на публіку, яка їх оточує при цьому. При всьому це таки максимально комфортні умови для всіх учасників, і це дійсно круто. Хто був хоч раз на змаганнях якихось там української стрітбольної ліги, той розуміє цей вайб, коли всі обнімаються, п'ють водичку, п'ють чайок, один одному респектують і відбивають п'ятюні. За цим дуже прикольно дивитися. Втратив, як на мене, трошки оцей вайб баскетбол 3 на 3, так, все ж таки ФІБА дуже швидко перетворила його із суто якогось культурно вуличного явища на такий професійно-професійний спорт. Там все зараз дуже і дуже серйозно, прям як в великому баскетболі 5 на 5, до якого ми переходимо, власне кажучи, далі. Отже, загадка. Одразу пишіть в коментарях відповідь на цю загадку. Отже, далі іде сама загадка. Бля, говно, ти шо, дурак? Тварі, мальчик і синок. Вгадайте за ключовими виразами прізвище коментатора, який, власне кажучи, так репрезентував нам Олімпіаду 2024 року в Парижі. Я думаю, що буде доволі таки просто, враховуючи, що їх коментували лише двоє. Ключова історія в тому, що це не Артем Панченко. Його не були цитати, а виходить хто? Правильно. Правильно, виходить, що це головний фанат А може не головний, ну, він то точно вважає себе головним. Головний фанат збірної Сербії Олександр Прошута. Я взагалі не розумію, як у 2024 році можна вболівати за збірну Сербії, живучи в Україні. От просто, ну, в упор не розумію. Ну, не знаю, яким чином можна вболівати за сербів хоч в якомусь взагалі виді спорту. А він таке враження, що коли дивиться на оцю команду з триколором, то коментує без трусиків того, що ну чому кожного разу їх змінювати, коли Нікола Йокіч віддає чергову геніальну передачу. Безумовно, серби круті, серби молодці, але виглядає так, начебто спорт вне політики, того що тут серби молодці, а там Аврамович підписався із ЦСКА. Оце ай-яй-яй, а всі інші прям бусинки цьомі-цьомі. Ну, коротше, повна херня, як на мене. Що не херня, так це баскетбол, так, на цій Олімпіаді було багато хороших поєдинків, було багато класних матчів. Американцям, що прогнозовано, було доволі таки нелегко, в них вікові лідери, в них в суперниках були сильні команди, які також знають, що таке НБА, і вони, власне кажучи, страждали американці місцями. Півфінал проти Сербії, фінал проти Франції був абсолютно охренительною штукою. Стеф Карі 17 з 26 триочкових в останніх двох матчах. Леброн Джеймс – це Леброн Джеймс, KD є KD. Дуже і дуже круто. Стосовно Ембіда, так, як на мене, то він був п'ятим колесом в цій команді, хоча, знову ж таки, те, що він зробив у півфіналі із Сербією, абсолютно повністю виправдовує взагалі його натуралізацію, тому що він допоміг цій команді обіграти сербів. Я дуже задоволений стосовно цього. І, власне, допоміг у підсумку так виграти американцям це золото. Карі фантастичний, і це, я так розумію, був last dance для цього варіанту збірної України, збірної, <laughs> чому України? Збірної США. Тому що на наступній Олімпіаді вже ми не побачимо ні Кайрі, ми не побачимо вже ні Дюрента, ні Леброна. І тут хотілося б сказати, що досвіду і класу цій команді, безумовно, буде вистачати і в 28-му році, але хотілося б трошки більше побачити тренерської роботи, тому що, ну, багато епізодів – це просто феноменальний клас і рівень виконавців індивідуально і в вакуумі, або якісь просто елементарні взаємодії, коли ти там розбираєшся один на один або 2 на 2. Саме тренерських якихось штук не вистачало від Стіва Кера. Чи буде він головним тренером олімпійської збірної на наступний 4 роки, я, чесно кажучи, не знаю. Якщо буде, то у будь-якому випадку потрібно трошки більше тренувати цих пацанів, а не просто робити все, щоб вони не розсварилися, брати якісь тайм-аути і обирати 12 кращих гравців збірної. Далі переходимо до українського баскетболу. Тут зовсім небагато новин. Читав, чув, не читав, бачив, не бачив, чув, розповідали, казали за чутками. Є певні проблеми у баскетбольного клубу «Рівне». А от вони вдарилися, тепер це музикально-баскетбольний клуб «Рівне».
Better.
Світ став іншим, здається, ще зліше. Черговий trouble знищив м'яч все вище. Мій floater сухим з води вийшов. Завтра новий день, не для всіх грішників.
Вони записують треки, але при цьому не підписують гравців. Джойнер перейшов десь грати в Грузію. Я думаю, що Ромео Сміт піде десь в тому ж напрямку. І нових підписань немає поки що. Ну, зрозуміло, що це лише там. Сьогодні випуск записується, це 11 серпня, ще рано говорити про щось, але знову ж таки тиша абсолютно. Лише в сторіс про те, як тренуються тренери цієї команди в тренажерній залі, а про сам баскетбол дуже і дуже всього небагато. Отже, говориться про те, що є фінансові певні труднощі у цієї команди, і навіть до того може дійти, що Рівне не заявиться на Суперлігу. Чи правда це чи ні, дізнаємося ми вже дуже скоро. Я так розумію, що якщо це прям зовсім неправда страшна, то пан Ліщук подзвонить Кондратєву, Кондратєв в свою чергу подзвонить мені і скаже записати спростування, <laughs> як вже не бувало і в цій історії. Їдемо далі. Сьогодні ми гуляємо по заходу нашої країни. Є така команда, як Луцьк. І Луцьк розійшовся просто в усі сторони. Вони повернули Джексона. Так, офіційно попрощалися з чотирма гравцями, чомусь із Томасом, я не розумію, хоча, блін, ну, зрозуміло, що навряд чи легіонери – це дуже така нечаста історія, коли вони лишаються на другий сезон. Джексон скоріше виключення із правил, ніж його підтвердження. Також сказали до побачення Данилу Марківу, також сказали до побачення капітану своєї команди Володимиру Коцьку і також сказали до побачення Максу Дейні. Не підтвердили поки що, принаймні, офіційно підписання вони Степана Лесика та Павла Горобченка, але я так розумію, що це лише справа часу, тому що, знову ж, за тими ж чутками вже все дуже і дуже близько. І навздогін, так, згадуючи якісь проблеми Рівного, можливими із фінансами, то до Луцьку, не бажаючи грати у вищій лізі, може переїхати Мабой Ейр Соло Олексій Соловйов. Буде чи не буде, я не знаю. Подивимося вже ближче до вересня, я думаю, буде зрозуміло, а то навіть і до жовтня. Поки що ходять саме такі чутки. І Говерла, яку розтягали просто-напросто в перші місяці літа, коли забрали Кабацюру і Старцева до Прометея, відповідно того ж Лесика та Горобченка до чого? Правильно, до Луцька. Вони потрошку оговтуються, потрошку приходять в себе і принаймні шукають гравців на ці позиції. І знову ж таки, за тими ж таки чутками вони вже забрали собі Романа Морозова, між іншим. Тепер Євгеній Мурзін буде думати, що Роман сьогодні зробить швидше, набере 10 очок чи 4 фоли. Тепер це його головняк, а не Валерія Плеханова. Також Стародуб, який поки що травмований, але я думаю, що до старту сезону він відновиться, і якщо там не прям в жовтні, то десь вже в листопаді, в грудні зможе грати. Ну і знову ж таки Кузнєцова забрали. Кузя! Тепер це вже минуле, а не сьогодення українського баскетболу. Ну і Данила Марківа. Ось такі чутки ходять стосовно українського баскетболу. Щось ніяк не рухається історія протистояння Величка та Прошути в їхньому батлі за штрафні кидки. З ким не говорив, всі кажуть, та блін, <laughs> Величко має просто виносити експертного експерта містера Попа вверх ногами, але як воно догори попом. Але як воно буде, ми поки що не знаємо. Але точно знаю, що потрібно донатити на армію, підтримувати наше військо. Дуже непросто зараз. Всі це знають, всі бачать новини, тому 57 гривень для 57-ї бригади. А для вас сьогодні про баскетбол розповідав я, Макс Кошелев. Це було шоу «М'яч не бреше». Ну, як завжди, всіх поцьомав. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.